Всім привіт! З вами канал Майн. Зараз будемо знімати обзор моду на оружие. Так, приступимо. Так, включаємо сложність. Беремо оружие. І бачите, зліва таке пише Фіра. Нажимаємо на нього, і воно стріляє. Так. Так, е, любе з них. Так само є базука. Робить великі дири. Так. Ще є ножик тут. Так, приступимо зараз. Глянемо, який в нього урон. Так. Щось я погано глянув. Сюди йде. А, з одного разу. Так. Це дуже добре. Так. Приступимо далі. Наш є тут парашут, гранати і коктейль Молотова вроді. Всякі ще луки, там пістолети. Ну, я тільки це подивлюся. Коктейль Молотова. Кидаєте його. І там, де кинете, все горить. Так, є гранати. Тоже. Через пару секунд зірветься. Дивіться. Бах. І ще осколки є, бачите? Ні, це показалось. Так. Осколки всі, по ідеї, мають бути. Так. Зірветься. О, да. Вон полетіли. Бачите, на боки. Ці осколки є. Так, парашут. Як він дійствує? Наприклад, падаєте ви з висоти. Падаєте, берете його в руки і ви помаленьку спускаєте. Спускаєтесь, дивіться. Парашута якби зараз не видно. Ну, ігроки, по ідеї, мають його бачити. Так. І ви плавно спустилися, і вам ніякого урону не несеться. Так. Ссылку на цей мод я оставлю в описании. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.